Громадську організацію «Дитина», що у Тернополі, щодня відвідує майже двадцять дітей з інтелектуальною недостатністю. Вони тут не лише вчаться, а займаються фізичними вправами. Все відбувається під наглядом батьків та соціального працівника.
Діти в основному відвідують організацію до двадцяти дітей кожен день, які отримують денний догляд. На сьогоднішній день ми отримуємо від Міністерства праці і соціальної політики соціальним робітникам. Два соціальні робітники працюють, які працюють з дітьми. Теж у нас є діти старші після вісімнадцяти, які лежать, тринадцять дітей, які не мають можливість приходити. Але ми якомога можемо допомогти їм гуманітарною допомогою, яку отримуємо, памперсами лежачим дітям. Є, що приходять просто батьки для спілкування, створили клуб, батьківський клуб. Ну, основне болюче питання в нас в організації – оплатити зарплату соціальним робітникам ми маємо можливість, а от оплатити комунальні послуги. Тому що ми орендували приміщення двісті квадратів, ми зобов'язані були віддати половину, тому що шість тисяч гривень в місяць оплатити, це ми просто не змозі навіть благодійниками назбирати. В основному люди, які хочуть допомогти, кошти дають перед Миколаєм, перед Різдвяними святами. Хочуть кожен привезти подарунок для тої дитини. І діти дуже раді, якщо привозять подарунки. Але нам на організацію не тільки подарунки, а теж потрібно кошти для оплату комунальних послуг, і світло, телефон, інтернет. І так, в основному теж волонтерами працюють батьки. Ми беремо участь в різних акціях, які проводяться.
Наталія Урбанська в організації з першого дня, її сину Костянтину двадцять два роки.
Привело мене сюди те, що е, такі діти, як мій син, е, практично викинуті з суспільства. І м, е, вони потребують уваги, вони потребують е, свої, е, спілкування, вони потребують е, якогось навчання. А все, що є діти, які можуть навчатись в школі, а є, які не можуть. І ці, е, ця організація створена саме для таких дітей практично, е, і для тих, що можуть щось, і для тих, що не можуть. Є в нас багато дітей, які в своєму житті не відвідували зовсім ні школи, ні садочки, а в цій організації вони є в якусь, можуть, мають якесь спілкування, мають якусь увагу.
Пані Наталя тішиться досягненнями сина, радо демонструє його роботи, каже, що малює він неохоче, але аплікація – це його улюблена справа.
Це є наша біль, є це наша е, сама велика любов, сама наша велика біль, але м, вони б- потребують цієї уваги, вони потребують е, все, що мають здорові діти. Я особисто десь прочитала, е, що, значить, провели опитування. Не буду вам точно казати, що це було в, Тер... в нас в Тернополі проведено, чи це взагалі е, в країні. Значить, опитали е, дітей, які навчаються в загальноосвітніх школах, чи вони готові навчатися з е, хворою дитиною, яка має вади психіки. вісімдесят відсотків тих дітей погодились навчатися, е, ну, виявили свою згоду навчатися з такими дітьми в класі. Після того опитали батьків цих дітей. Е, значить, і тільки сорок відсотків батьків погодилися, щоб з їхніми дітьми навчалися такі діти. Відповідно, е, така організація повинна е, існувати, і я рахую, що повинна вона навіть бути на державному рівні, це повинно бути вирішено, тому що діти до вісімнадцяти років, вони мають, ну як би це також не звучало, і садочки, спецсадочки, і спецшколи, ну навіть вже в гіршому випадку інтернати. А от вже після вісімнадцяти інваліди, які мають вади психіки, вони залишаються тільки для батьків. Але ж вони, ці діти існують, вони також повинні жити, вони також повинні якось розвиватись, вони повинні спілкуватись. Відповідно, такі організації не то, що мають право, а повинні бути для того, щоб ці діти, нехай навіть між собою, але щоб вони мали якесь спілкування.
Нерозуміння суспільства стало причиною того, що Богдана Гречкосій довго не розказувала оточуючим про свого сина-інваліда.
Я працювала, от, а в мене була мати старенька, і він був вдома. А так потім вже мати померла, і ми мусили десь їх пристроїти, бо я ще допрацьовувала до пенсії. Я не знала, що п'ятдесят років йдуть на пенсію з дітьми, мені, мені ніхто не сказав. Я допрацювала до п'ятдесяти дев'яти років, тоді пішла на пенсію, і він, бідний, був закритий мене вдома. О, чоловік теж працював, більш старший мене син був на, в Сибіру по направленню. От, і він був вдома. І ми так шукали де-небудь, щоб також, щоб хоч пару дітей таке було, щоб ми їх могли прийти, ставити і піти на роботу. Ну, чуть дитина не дичавила, хоч розумієте, хоч ми його навчили і писати, і читати, він вміє читати, писати. От, і ми тоді організували таку організацію, ходили, просили Приміщення ніхто нам не давав, то нас отець приютив, отець Івана Лучаківського. А потім вже підійшли молодь, такі як Надя, такі багато, вони підійшли вже більше дітей. У нас було тоді п'ятеро дітей сюди спочатку. А потім вже більше підходили, підходили, і ми вже почали турбувати владу нашу. І добилися того, що ми ото є вже тут.
Сьогодні Богдана Йосипівна задоволена результатами спільної роботи.
Мій чоловік навіть його називає зараз філософом. Він колись був закритий, нічого він не говорив. Ну як, розмовляв, то що я запитаюся. А тепер він, ви знаєте, він мислить. Він навіть мислить. Я настільки задоволена, що і є вчителька, з ним розмовляє, він вже знає поставити, все, трохи вміє читати, писати. Просто, ви знаєте, в такому середовищі, як він є з дітьми, це дуже добре, ця організація. Ну, щоб тільки хоч трошки підтримка була влади.
Вдивляючись у роботи вихованців, що наповнені теплом і любов'ю, розумієш, яку справу зроблено. Зусилля батьків та педагогів не втрачено надарма. Зараз вони готуються до відпочинку, їдуть у Скоморохи Бучацького району.
У нас в основному спілкуються, проводяться круглі столи. До Дня інваліда проводиться круглий стіл, чи десь чи вільне життя проводило, чи круглі столи в міській раді. В більшості спілкуються батьки між собою, і від спілкування батьки одні другому передають, і так можуть прийти, написати заяву, і правління приймає в організацію. Наші діти тут, коли вони підростали, більше ми спрямовували роботу соціальних робітників на навчання. Писати, читати, малювати, трудова реабілітація. А от коли вже діти підросли, ми вже більше спрямовуємо на те, щоб трудова реабілітація була, щоб вони могли щось робити, самообслуговування, більше бути самостійними в житті. Основне зараз наше завдання, тобто діти набуття навиків самообслуговування і більш самостійним в житті бути, тому що рано чи пізно батьки не вічні, і вони все-таки залишаться самі, і вони повинні бути, адаптуватися більше до суспільства.
Угу. Якого віку ваші підопічні?
В більшості після вісімнадцяти. До вісімнадцяти мало дітей. В основному після вісімнадцяти діти.
Угу. Восьмий рік працює в організації соціальним працівником Оксана Рибій. За освітою вчитель, досвіду не було, але обставини змусили. Нині вона не уявляє життя без цього колективу.
Багато приїжджали до нас бельгійці, вчили методику роботи з дітьми-аутистами. Так в процесі роботи досвід набувається.
Що найважливіше у вашій роботі?
Думаю, що терпіння, витримка потрібна до таких дітей насамперед. Діти є різні, у кожного є свої вади, до всіх треба терпіння.
А чи є у вас улюбленці? Чи такого не може бути просто?
Всі діти, всі діти однакові. Хтось такий, а хтось інший. Всі діти однакові мають бути для вчителя.
Ем, коли для вас найважливіший такий, можливо, найрадісніший момент, коли вони роблять якісь кроки, коли вони роблять рухи, коли вони зможуть кидати цей м'яч, коли вони розуміють вас. Оце важливо для вас?
Так, так, так. Коли дитину щось навчиш, тоді вже для тебе це приємно є, що дитина то не за один день проходить. Треба постійно, постійно одне й те саме, щоб вона усвідомила те, що повинна робити. Постійно то праця повинна бути, тяжка праця з ними.
Перелік потреб для роботи організації чималий, виживають завдяки благодійникам. Нині це поки єдина організація в місті, яка опікується розумово відсталими, яким за вісімнадцять років.
Ми ростемо, і діти ростуть разом з нами. Поки вони були, відкривалася організація, діти були малі, а зараз підростали і майже всі стали. І так батьків згуртувала, ота проблема згуртувала всіх батьків біля себе, і так тримаються всі разом.
Насправді, як важливо те, щоб такі діти після вісімнадцяти мали от якусь організацію, яка б їх гуртувала?
Це дуже важливо, тому що дитині пояснити розумово відсталій дитині, що вона повинна сидіти вдома, що їй нікуди не йти, і в чотирьох стінах, це дуже важко. Тому що мама, вона знає, що вона зранку поснідати, помитися і збиратися йти в організацію. Ну коли дитині сказати, що нема закладу такого і нема куди йти, дитина просто ну, не зрозуміє того, вона падає в істерику. Ну, повинен бути державний заклад, тому що громадська організація не може існувати, потрібно на то кошти. І ми все-таки надіємося від нашої влади міської, може будуть кошти з державного бюджету, може з обласного бюджету і від міста. Просили дуже голову, щоб таку установу відкрити в Тернополі.
Дуже потрібно таке об'єднання. Бо є, от діти є маленькі, знаєте, ну, ті діти, хоч вони такі самі психічно хворі, і ну, вони все одно ще дивляться вже на таких наших старших дітей, так дядько, дядько Микола, там, як називають. А вже отакі ось старші, ви знаєте, що ми їздимо в табори, наприклад, при церкві катедрі їдемо, ми їздимо на фармацію у Львів з дітьми, нас приймає там. Ви знаєте, просто діти відроджуються. Нам кажеться, що вони, певно, і, і не хворі, <laughs> розумієте? Так вони з такими дітьми спілкуються, так.
А якби не така організація, то де б отакі були, такі як ваш син, як інші старшого віку?
Нічого, вдома. Вдома закриті, вдома. Ну, зараз я на пенсію, то я вже всюди нікуди я не прийшла без нього, бо він ще за ним треба уход, тому що він не пам'ятає, де йде. От я мушу йти, він не мусор винесе і може не тут, не той під'їзд зайти, в нього провал пам'яті, бо в нього гідроцефалія мозга. От, то так. От пішов рядом магазин за хлібом, нема. Я вже ганяю по всьому місці, вже його нема. Все. Все, тепер телефон вже йому купили, так поставили. Одиниця тато, двойка мама, і не дай Бог, все, він так з тобою з собою ходить. Ну, хоч ми його ніде самого не пускаємо, ну, але хоч трошки треба вийти на двір. Ну, я не знаю, що би то було, якби не було такої організації дитини.
Інвалідів та їхніх батьків хвилює ставлення оточуючих. Часто вони ловлять зацікавлені погляди перехожих.
Наше суспільство Ну, може, це не гарно з моєї сторони так буде сказано, може, некоректно. Наше суспільство є невиховане по відношенню до таких хворих. Особисто я скажу за себе. Я йду з дитиною по вулиці. Ну, знаєте, таке враження, що я веду на повідку собачку. Тому що всі е, оглядаються, всі звертають увагу. Значить, відповідно, м- моя особиста думка, що треба виховувати спочатку суспільство і дорослих людей. От, для того, щоб вони сприймали таких хворих, таких дітей. Це є у всьому світі така практика прийнята, у всьому світі не звертається увага, якщо така е, людина, такий хворий, така дитина появляється на вулицю, вона не має е, такої пильної уваги, нездорової уваги. Її сприймають як звичайного, е, як, як звичайну людину, як е, звич- повноцінну е, одиницю суспільства, будемо так говорити.
Таких громадських організацій, як «Дитина», в Україні чимало. Тернопільське об'єднання потребує допомоги і підтримки, бо робота колективу не може триматися лише на ентузіазмі та надії.